Так день у день приходили до Давида на допомогу, аж його військо стало великим, як військо Боже. Ось число військових відділів, озброєних до битви, що прийшли були до Давида в Хеврон, щоб передати йому царство Саула за Господнім словом. Із синів Юди, що носили щит та спис, було 6800 готових до війни. Із синів Симеона 7100 відважних у битві вояків. Із синів Леві 4600 усіх. І Єгояда, князь дому Арона, та 3700 із ним, і Цадок, сміливий юнак, і дім його батька, 22 начальники. Із синів Веніамина, родичів Саула, 3000. Але ще до того часу більшість із них були вірно віддані домові Саула. Із синів Ефраїма 20 800 хоробрих вояків, славних мужів у їхніх батьківських домах. Із половини коліна Манасії 18 000, що були призначені поіменно, що прийшли настановити Давида царем. Із синів Іссахара, що вміли вгадати час і знали, що й коли мав чинити Ізраїль, 200 начальників, а всі брати їхні слухали їхніх наказів. З коліна Завулона, готових виступити до бою, озброєних до битви всякою військовою зброєю, 50 000, що однодушно вишуковувались у бойові лави. З коліна Нафталі 1000 начальників, а з ними 37 000 із щитами та списами. З коліна Дана 28 600 готових до війни. З коліна Ашера 40 000 готових виступити на війну і озброєних до бою. А з-за Йордану, з коліна Рувима, з коліна Гада, а й з половини коліна Манасії 120 000 з усякою військовою зброєю. Усі ці військові мужі, звиклі вишуковуватись до бою, прийшли в Хеврон із щирим серцем, щоб настановити Давида царем над усім Ізраїлем. Та й уся решта Ізраїля була однодушна, щоб настановити Давида царем.
Пробули вони там у Давида 3 дні, їли й пили, бо їхні брати наготували всього для них. Та й ті, що були їм близькі, аж до Іссахара, Завулона та Нафталі, привозили харчів на ослах та на верблюдах, на мулах та на волах, щоб було що їсти, муки, фігових пляцків, родзинок, вина та оливи, і силу товару та овець, бо в Ізраїлі була радість.